По чашам налагоджується. Ну, і по чашам теж хорошо все йде. А що ж таке? А що у вас тут? А що це так тоді таке було, що воно стоїть? Потенціалу немає. Як це немає потенціалу? Чому нема потенціалу? Ну, фортуна на вашому боці. Страшно, просто страшно, просто якась іде історія і бажання якесь таке на низ іде. А так в цілому вроді нічого. Вроді нічого по закритим об'єктам. Відкриті об'єкти якось опасність, тут якось менше взагалі. Так, давайте подивимося Балабіну і Кушугум. Будь ласка, покажіть мені Балабіну, чи буде руйнування у нас на ці 24 години від цього часу по лівому берегу по Балабіну ракетами, крилатими, С-300 та дронами. Та чи буде руйнування? Що воно буде, як воно буде для нас? Що будемо з того мати? Та ітог. Ну, дивіться, двійка, вона вже хоча б в позитивному. Що то буде для нас? Будемо чекати результатів. Вроді як більш-менш нормально. І по ітогу паж мечовий. Ну, ми на захисті стоїмо, все ж таки. Все ж таки на захисті стоїмо. Так, ну і давайте подивимося, що то буде по Кушугуму. Руйнувань я не бачу. Але двійка подвійна ситуація, тому дивіться. Добре, що вона в позитивному плані. Так, і дивимося Кушугум, що впало. Оце їде скатерка, і в мене падає колода карт. Ну, що це таке? Так, я уберу на стульчик. Їде скользко. Так, давайте подивимося Кушугум. Що воно, як воно буде. Хотіла одна поскоріше, вже 35 хвилин. Покажіть мені Кушугум, будь ласка, на ці 24 години від цього часу, яка буде ситуація з ударами ракет крилатих, С-300, дронів, що 6-го буде для нас, що ми будемо мати і чим то все закінчиться. Що ми будемо мати? Поганий настрій ми будемо мати, це точно, будемо захищатися. А тут іде як застойна ситуація. План і аналіз. Ітог. Імператриця перевернута.
Імператриця перевернута, так, вона вас не буде захищати, але ви щось все ж таки там, ну, бачите, воно в перевернутому плані. Ну, в перевернутому плані. Якась будуть втрата, ну, не дуже велика, бо це пажик. Але ж все одно людина може остатися без дома. Ну, ось так, бачите, бажання, бажання подвійки. Ну, по Кушугуму я хочу вам сказати, що історія у вас гірша, ніж у Балабіну. Це точно. Захищатися, то ви захищаєтеся, а тут дій немає. Немає дії, і імператриця, естественно, вам і випала. І втрати по пажику, щось маленьке, щось таке якесь потрапить. Ну і, звісно, погані почуття і бажання щось якось отримати допомогу, отримати енергію, отримати хоч щось вообще від цього життя. Так, а ну дайте я гляну на арканах. Кушугум. Будь ласка, покажіть мені Кушугум на ці 24 години, удари ракетами, дронами. Чи будуть руйнування домівок на ці 24 години? Покажіть мені то. Бачите, подія йде. Рішення коса. Коса рубить. Коса рубить і підуть на зміни. Башня. Ну, що я хочу сказати вам, Балабіну. Подвійна, по-перше, ситуація, подія якась звершиться. Щось воно там скосе по башні у вас. Якісь проблеми якісь будуть. Трансформація. Але, бачите, в цілому буде ще й не дуже страшно. Але подвійна ситуація тут. Подвійна ситуація і подія якась трапиться. Але чи буде вона такою страшною, судячи по дереву, я не бачу, щоб вона була страшною. Але одне діло це у масштабах країни, а друге діло у масштабах людини. Якщо їй дом розхірячать, то, звісно, їй ніде буде жити. А ну, давайте я лівий берег покладу для нас скринічку. Що то буде для нас? Будь ласка, покажіть мені карти на 24 години лівий берег Запоріжжя. Яка буде у нас ситуація в плані ударів ракет, крилатих, С-300 ракет та дронів. Яка буде у нас ситуація, що ми будемо мати?
Ну, дивіться, скринька для нас. Що то буде для нас? Стабільна ситуація. Що ми будемо мати? Серце. Ну, вроді як не розбите, нормальне серце, просто воно тут страшненьке. Серце – це любов. Ну і по ітогу ось нам падає чоловік з книжкою, то може таємниця, а може не таємниця. Може просто як, знаєте, такий навчальний. Але бачите, ось, пльотка все ж таки падає. От я розкриваю цю книжку, тут падає, іде пльотка. Так що ось воно і все. Так що хоч оракули, хоч не оракули, воно показує цю ситуацію. Але в цілому по початку буде більш-менш нормально, потім піде оця історія. В якому порядку воно піде, трудно сказати, я не називала початок дня, середина, кінець, ні. Це просто загальна ситуація. Понімаєте? Це ітог. Оце ітог. Це, що ми маємо. Це, що буде для нас, і те, що ми маємо. І ітог цієї скриньки. Ось, пожалуйста, таємниця, чоловіча енергетика, таємниця і пльотки. Ну, а хто ще нам кидає? Нам вже і дівчата кидають, правда? Ракети. Да. Ну, я ж хотіла подивитися промисловість на оракулах. Покажіть мені, будь ласка, промисловість лівого берега. Чи будуть удари по промисловим об'єктам лівого берега ці 24 години ракетами, дронами? Та чи будуть руйнування? Неясна ситуація. Неясна ситуація. Але вроді як закінчиться ще й непогано. Так, і руйнування домівок. Там, де живуть люди, лівий берег. На ці 24 години ракети, дрони. Руйнування від цього лайна. Чи буде воно по приватному сектору лівого берега? Багатоповерхівки. Тут вроді як нічого, але загроза там така, вона нарисувалася. І по багатоповерхівкам, чи буде така історія, загроза від ракет, дронів, удари на ці 24 години по багатоповерхівкам лівого берега Запоріжжя. Так, іде якась історія, тут ось вона. Швидкі зміни, подія.
По колу робота, двойственна ситуація, розвілка. Ну, вроді як нічого закінчиться, башня вилізла. Я в ту сторону пішла нормально, в цю пішла, ну це ж роздоріжжя, тому я і дивлюся. Підеш в нормальну сторону, буде все добре. Підеш в іншу, ось башня, зрізання, трансформація. Отут будуть руйнування. Отут будуть руйнування. Башня, коса. Да. Ну, двойственна вона і є двойственна. По приватному ще нічого, а по багатоповерхівкам ось така буде історія. Ну, а там вже падали двійки, тому так. Так, все, Балабіну Кушугум ми подивилися, скриньку подивилися. Давайте я гномів ще подивлюся для лівого берега. Давайте, гномики, хоч ви нас порадуйте. Покажіть нам ситуацію по лівому берегу, яка вона буде на ці 24 години від цього часу. Що будуть мати цивільні, влада, яка буде військова ситуація та ітог. Дайте нам таку інформацію. Для цивільних людей, що ми будемо мати на ці 24 години, для влада, що буде мати, що ми всі будемо від цього мати в цілому. Щось нове, дурне таке неосознане. Бо влада тут фігньою страдає. Люди більш-менш стараються триматися. Військова ситуація по лівому берегу. Та ще й нічого, вроді й нічого, і достаток, і все є, і фанатично захищаємо, і дипломатично, і фанатично. Ітог покарання. Буде боротьба йти, ось наш мечовий король і займ. Все ж таки, якщо домівки постраждають, то люди будуть непонятно, що робити. Карта порада. Карта порада — неволя. Неволя і заточення, тюрма. Ну, це, як знаєте, ми повинні ховатися, я так розумію. А ну, дайте я ще одну карту потягну. Так, треба працювати над цим. І непогані карти падають. Я вам хочу сказати, що, в принципі, тут немає якогось шаленого чогось. Так, покарання йде. Покажіть нам, що це за покарання, як ми справимося з ним. Нормально ми з ним справимось.
Цей долг, звісно, він кругом падає, люди живуть, залазять в кредити, ось люди жертви по грошам. Нічого не зробиш. Так, все, люди. Я вам все показала. Лівий берег так собі. По гномам нічого такого сверхъестественного не показав. Так, показав, що буде покарання. Це покарання ми пройдемо більш-менш нормально, з достатком. Двойка чаш по почуттям, ну це нормально. Хай буде двойка, це вже ми парами будемо. По військовій ситуації тут більш-менш нормально, тут фанатично захищаємо своє. Але ось люди, звісно, в долгах і живуть в долг. В долг живуть, жертви. Ну, так, а що робити? Що робити? Все, люди. Я вам все показала, розказала. Тримаємося, сподіваємося, що та двійка не пропрацює, все у нас буде добре. Але реагувати треба дуже швидко, якщо щось трапиться. Бо загроза існує, двійки повипадали. Все. Бажаю вам бути живими та здоровими, і щоб ми завтра всі зустрілися в тому ж составі. Все, почуємось, па-па.